В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий наш всечесний Отець Ігор, настоятель, дорогі парафіяни, кохані брати і сестри, улюблені Божі діти. Маємо науку про таїнства. Пригадуємо собі, що є сім таїнств. Це є хрещення, миропомазання, сповідь, причастя, священство, подружжя і соборування, помазання єлеєм хворих. І сьогодні хочемо собі пригадати ще раз значення таїнства ЄЛЕОПОМАЗАННЯ ХВОРИХ. Коли читаємо в Біблії, в Святому Писанні Новий Заповіт, Новий Завіт, там святий Яків, апостол, для вас повинен бути знаний, так? Тому що маємо теж свято на святого Якова апостола. Святий Яків пише в своєму посланні: якщо хтось між вами хворіє, призвіть пресвітерів, нехай вони моляться, нехай помазують святим єлеєм, а Господь дасть оздоровлення, потіху і прощення гріхів. І тому, наприклад, є таїнства, які може, наприклад, навіть диякон уділяти, так? Але таїнство ЄЛЕОПОМАЗАННЯ може тільки священник уділити, тому що там відразу є прощення гріхів, тобто є сповідь. Якщо людина хвора, якщо навіть хтось вже не розмовляє, чи навіть несвідомий, священник молиться молитви, і тоді є благословення для цієї людини і є теж пробачення гріхів. До цього таїнства потрібно, кохані в Христі, дуже приготуватися. Ми не раз думаємо, що про це таїнство треба говорити людям старшим. Правда є така, що про таїнство хворих потрібно говорити молодим. Принаймні з двох причин. По-перше, що вони будуть старенькими, всі молоді, так? Але теж є таке на світі, бачите, що і не завжди тільки старші помирають. І це не є таїнство на вмирання, бо не раз люди бояться, так? Я там колись на коляді, будучи, ходячи по домах, коли благословляємо домівки, родини на Різдво Господнє, теж кажу, оно, то у вас там є хворий чоловік, то скажіть, що ксьондз прийде там на єлеопомазання. І він якраз теж там є вдома, я підходжу, домовляюся, він каже, ні, ні, отче, я ще хочу жити, мені ще не треба, так? Тому що люди думають, що це вже ксьондз прийшов, вже все, вже помер. Так? Колись так теж пам'ятаю, ну тут можна сто історій розповідати, коли ще в Донбасі був на парафії, ми з нашим настоятелем ходили теж колядувати по людях. Ну, жилдома, етажі, скажімо, для них це взагалі, скажімо, якийсь космос, да, бачити священника. Ми двоє йшли, йшов наш водій, там пані, яка готувала на кухні, і там ще люди, там прислужники, ну, нас там було около десяти чоловік, може навіть.
І, очевидно, я йшов з гармошкою, так, тому що треба було трошечки якось там, скажімо, порадіти цих людей. Ну і що цікаве виходить, були ми в такої нашої парафіянки, пані Валі, це вона є родичка єпископа з Одеси, такий, якщо ви чуєте теж по Радіо Марія, єпископ Станіслав Широкорадюк дає теж катехези. І, власне, були в його родички, і потім ця пані Валя прийшла в неділю до храму, прийшла в костьол і каже: ой, чи знаєте, я мусила цілий тиждень людям катехезу розказувати. Я кажу, чому так? Або, каже, бабці сиділи там під під'їздом і кажуть, от священники пішли, каже, навірно, похорон, але двоє, значить, якийсь важний похорон. Але за чим баян? <laughs> Знаєте? Розумієте? Тобто, як ксьондз йде, то вже похорон, так? Нема так, щоб пішов там, чи там до когось в гості, чи там парафіянка якась запросила, отче, прийдіть, там повсидимо, там я вам чаю дам, порозмовляємо. Це нормальні речі, можете священника запрошувати. Очевидно, він теж має своїх купа справ, але як є така можливість, дуже добре, коли священник прийде, коли порозмовляє, коли з вами там поспілкується. Так само ще раз вернуся, так як от в школі ми були, дуже добре би було, якби там час від часу, хоч там, не знаю, раз в місяць, раз в два тижні, може якийсь зробити відкритий урок, може якусь науку таку. Дуже гарно, наприклад, сьогодні, коли священників запрошують, дітям розповідають літургійний календар. Це дуже така справа, скажімо, щоденна. І замість того, щоб видумувати якісь там науки, там урок релігії, очевидно, священник може прийти, розповісти там про свята, так, чому не можна працювати, яке свято більше, яке менше, а чим воно різниця. І, і діти тоді теж ростуть в цьому дусі, виховуються. Очевидно, є школи, які не дозволяють це робити, але є школи, де є віруючі вчителі і де можна, навіть якщо держава не є, скажімо, за тим, щоб школа і релігія були разом, то ніхто, скажімо, не буде провіряти, там їздити по панівцях, чого священник пішов в гості до школи там на півгодинки. Так? І до чого я веду, що це є оздоровлення. Завжди, коли є молитва, це є оздоровлення. І це дуже важливо є пам'ятати, що ми це таїнство приймаємо багато разів в житті. Є таїнства, які ми приймаємо раз в житті. Це є хрещення, так, це є священство, це є миропомазання, тобто конфірмація. Ось, але таїнство, наприклад, єлеопомазання, чи сповідь, чи причастя ми можемо приймати часто. Очевидно, це є приписано церквою там раз, два рази в році, коли є свята, коли є там реколекції, коли Великий піст, священники з'їжджаються і це соборування моляться, є набоженство спеціальне. Але, наприклад, коли ви йдете до лікарні, коли там хтось йде на операцію, не мусить чекати, коли аж буде там піст чи призначений церквою цей день, може прийти до священника і попросити благословення і єлеопомазання, тому що це є на оздоровлення.
Це є таїнство для того, щоб і душею, і тілом людина оздоровилась. Я в своєму житті священичому неодноразово мав такий досвід, коли мене просили до хворих, до лікарні навіть. І здавалося, що ця людина взагалі не контактує. Хтось сказав, ця жіночка вже при смерті, але там ще родичі просили. І коли я приходив, коли починав молитися, вона починала розмовляти, сповідатися, говорити чітко, ясно. Коли я запросив вже після сповіді на молитву родину, кажу, ходіть, я буду давати святе причастя. Вони кажуть, отче, вона може там не прийняти, бо вже там почти нічого не їсть. Вона нормально приймає святе причастя, яка може вам водичку дати. Ну, як хочете, ну не мушу, але як хочете, дайте я зап'ю водичку. Вони просто були шоковані. І коли священник вийшов, далі вона, скажімо, там вже починає не то, вже не бачить, не розуміє. От на той момент Бог дає людині можливість, щоб вона могла свідомо прийняти таїнство. Це таїнство є дуже важливе, тому що ми, коли хворіємо, ми відразу шукаємо лікаря, добру аптеку, якісь добрі ліки, але не завжди якось так шукаємо Бога. Вже тоді, коли вже лікарі кажуть, ну ми нічим вам не поможемо, от тоді біжать до храму. А це трошки пізно, так? Йдеться про те, щоб ми вміли розуміти правильно це таїнство єлеопомазання. Це якщо відносно себе, якщо відносно когось, то насправді потрібно подумати за наших там батьків старших, чи родину, чи може хтось в сусідстві є, десь там якась жіночка сама живе, може варто, коли ми з нею спілкуємося, чи там бачимо в магазині, може навіть запитати, там, пані, може би ми вам священника привели, як ви на це дивитесь. Тому що це так здається, сьогодні, завтра ми цю людину бачимо, потім вже хтось каже, все, похорон, вже йдемо молитися на цвинтар. І ця людина десь так, знаєте, поміж пальців втікає нам. А це насправді дуже потрібне, тому що це є Божа опіка, це є Божа благодать. Цим таїнством людина собі вже на землі відкриває небо. І це є оздоровлення і душі, і тіла. І, власне, таїнство миропомазання, воно може уділятися і дітям, якщо дитина хворіє. Можна йти до лікарні, комусь уділити це таїнство. Навіть, навіть я знаю з досвіду, священники, які служать капеланами, наприклад, на, в армії, війську, вони теж під час війни уділяють солдатам, уділяють цього таїнства, так? Тому що невідомо, хто повернеться живим, хто ні. Але якщо хтось свідомо знає, що це є небезпека життя і смерті, може теж про таке таїнство просити. Це дуже-дуже, власне, важливе. І сьогодні про це потрібно пам'ятати, що ми Якби ходимо, живемо, все добре, але дуже важливо, щоб ми не прогавили Божої благодаті. У нас колись в одній парафії так було, що одна жіночка ходила до костьолу, всі інші там нібито казали, вони православні, вони такі були православні, що там раз, може, два рази в житті були в церкві. І коли, скажімо, якось так раз, другий раз помітив, що немає цієї бабусі в храмі, думаю, ну то треба подзвонити, запитатися, що там з нею. І якось так, ну не знаю, може два тижні пройшло, десь зустрічаюся з їхніми дітьми, а дочка каже, а ми вже поховали маму. Я кажу, як поховали? Ти ж нічого не казали, ніяк. Або там, знаєте, щось заслабла, пішла до лікарні, врач сказав, що треба йти додому, нічого з нею не буде. І каже, пару днів і все, і як поховали? Ну там поховали, каже, десь запросили священника якогось, бо ми навіть, каже, не ходимо в церкву, то десь з іншого села приїхав. Каже, тільки на цвинтарі помолився. Я кажу, ну що вона ходила в храм, ми ж могли її до церкви взяти, літургію відслужити, бо в нас є така можливість, що похоронна літургія навіть може бути при трумні. І людина, яка ходила до храму Божого, скажімо, в один момент пропадає. Так, чому? Тому що може бути і таке, що хтось не приготував свою родину на це, що хтось не сказав про те, що покличте мені священика, що коли я буду там хворіти чи буду вмирати, не забудьте мене поєднати з Богом. Це треба говорити дітям. Це треба говорити молодим дітям, так? Ну, скажемо, що ми старіємо, чи там бабусі, дідусі, щоб ви пам'ятали, щоб я без Бога не помирала. Я колись був на одному похороні, і діти мені кажуть, отче, ми тут і прибирали в мами вдома, в кімнаті, і ось знайшли таку записочку, каже, не знаємо, що з нею зробити, каже, чи може ви скажете. Ну, я беру, читаю такий листочок, і на цьому листочку написано: діти, коли я буду помирати, закличте мені священника, і на похороні подбайте, щоб священник був на похороні. Очевидно, вони ще за життя теж мене кликали раз, другий раз там до сповіді, до мами, але вона мала це на своєму столику біля ліжка, так під скатеркою, просто звичайний кусочок бумажки з газети, вирваний і ручкою написаний, власне, ця просьба. А я якраз в цей день, коли їхав до них на похорон, після літургії ранкової поїхав ще вирішувати різні якісь справи, і потрібно мені було одну хату переписати на парафію, тому що люди поофярували дім, щоб там відправилась служба Божа. І цей нотаріус мені писав цей документ, що це дім належить парафії. І я з цим документом так і поїхав на похорон. І собі так думаю, ось добре на проповіді це використати. І коли після Євангелії проповідував, взяв цей листок від нотаріуса і каже, люди, ви знаєте, що це таке? Ну да, знаємо, це якесь нотаріальне завірення, це тестамент, тобто якийсь заповіт. І це. І беру якийсь кусочок бумажки, кажу, а це знаєте, що таке?
Ні, не знаємо, яка це. Знаєте, я, якщо би мав два цих документи, я би один зразу відразу порвав на кусочки, викинув. Тому що він нічого не значить проти цієї одної бумажки. І читаю їм. Діти, якщо я буду помирати, закличте мені священника. І на похороні подбайте, щоб був ксьондз. І я кажу, і це є документ найважніший. Всі інші документи, які ми маємо з печатями, з подписами, це все нічого, це можна спалити в грубі. Ось це є документи. Тому е, теж би так хотів сьогодні і вас просити, щоб ми могли пам'ятати, що найважнішим таким заповітом нашим це є те, щоб ми жили з Богом і з Богом помирали, щоб наші діти, наші внуки знали, що ми будемо е, колись потребувати священника, будемо потребувати молитви, будемо потребувати цього таїнства. Так, дітям про це треба говорити. Мені колись одна сім'я, знаєте, так розказувала таку історію, трошки, ну, смішну, вийшло як анекдот. Бабця питала внучків своїх, ну так хотіла їх з такого, знаєте, жалю допровадити, все, вже старенька каже, от бачите, люди вмирають, і я колись вмру. І от що ви будете робити, як бабця помре? І так думала, що вони скажуть, будемо плакати, будемо скучати і так далі. А, а малий такий хлопчинка десь там чотири рочки, каже, ну що, бабця, як помрете, то ми задзвонимо до Ястремських, бо в них похоронне бюро таньше, ніж в тих Ковальчуків, каже. Ну, туди будемо дзвонити. Так? Ну, десь така розмова була, так, в хаті, що не говорили про церкву, не говорили про таїнство, а говорили, от як бабця мре, от до кого будемо дзвонити, де катафалок взяти, де трумну купити. От такі розмови були. І діти, діти це чули. Так, а бабця це не чула, бо борони Боже, щоб не образилась. Так, але мала дитина виговорила. Так, як бабцю, як ви вмрете, то задзвонимо до Ястремських, бо в них дешевше трумни і цей. От тобі, пожалуйста, заповіт. Так? Дуже важливо є, щоб ми розмовляли про ці речі, щоб ми не боялися говорити про смерть, щоб ми не боялися говорити дітям про Бога, про те, як повести себе. Я як був маленький, то е, мені мама так говорила, каже, от як ти прийдеш до хати, і бабця буде спати, і ти будеш кликати, вона не просипається, то не бійся, каже. Просто хай бабця спить, ти собі помолися за бабцю, все, і прийди мені скажи. Бо мама ходила по змінах на цегельну фабрику, ходила майже дванадцять кілометрів пішки, треба було йти до праці. Ну і каже, вдома все могло бути. Так, бабця старша. Ось, і так мене мама приготовлювала, щоб я помолився, щоб бабцю не будити, почекати чи переказати мамі. І, і це є дуже важливе. Ми повинні дітям про такі речі говорити. Тому теж і про себе подбати, бо це єлеопомазання хворих теж і нас стосується. То, що хтось може мати двадцять-тридцять років, це не значить, що він до ста років доживе. І ще раз кажу, це не є таїнство на вмирання.
Це є таїнство на оздоровлення. На оздоровлення. І багато людей, наприклад, після такого таїнства, ну, далі живуть, далі оздоровлені є. Теж такий приклад один скажу вам, як наскільки це важливе є, що Бог дає благодать людям, які просять про щасливу смерть, щоб вони не вмерли без сповіді і без єлеопомазання. Ми вже говорили про Радіо Марія, коли будете чути, може, такого священника, отець Нємченко, це є францисканець, він сам з Вінниччини, там є Шаргород, таке містечко, отець Андрій Нємченко, то собі нагадаєте його. І він розповідав, що колись це було в різдвяному часі, ходив по коляді, їздив по селах, там находився трошки все, і прийшов додому вже в монастир, лягав відпочивати, виключив телефон взагалі, щоб ніхто, ніхто не збудив вночі. І каже, є така ситуація, дзвонить телефон. Він відразу бере трубку, нічого не думає, питається, йому кажуть, що ми просимо тут до хворого поїхати. І він каже, а куди? Ну, в лікарню, в таку-таку палату, ну, записав собі на бумажці, як звати, яке ім'я. І каже, не думаючи нічого, поставив трубку, каже, добре, я вранці буду. І цей рано встає, дивиться, бумажка записана. Ще так спросоння не, не знає, що до чого, читає там, що треба до хворого йти, якось так думає собі, коли це було, не може собі зрозуміти, але швиденько там одягається, він до телефона, телефон виключений. Бере, включає телефон, бере цю бумажку, йде до храму, бере пресвяті дари, єлеопомазання, олії, все, що треба, одягається і їде до цієї лікарні. Приїжджає і питається, чи у вас є тут хвора людина? Ну, каже, ну такий, щоб хтось хворий не, нема. Каже, є в реанімації один чоловік, але, каже, до нього там хтось раз прийшов, а так ніхто не приходив, він такий, скажімо, на межі життя і смерті. Але, каже, він точно не міг просити про це. А ксьондз каже, ну якщо я вже тут, ну то що зробиш? То вже, щоб дурно не їхати, давайте я вже піду до нього помолюсь. Ну і з лікарями пішли туди, приходять, він там привітався, ще так каже тихенько, бо ж це реанімація. Е, і каже, він тільки там, слава Ісусу Христу, цей чоловік відкрив очі, каже, підвівся, сів на ліжко і каже, о, отче, так добре, що є, я би хотів посповідатися. Каже, всі там, знаєте, перестрашені, не знають, що таке сталося. Ну, але священник, відомо, готовий на різні ситуації. Посповідав його, дав йому причастя. Каже, я от в неділю буду вертався там з парафії, буду проїжджати теж біля лікарні, то, то я теж до вас заїду. Ну і все там порозмовляли, помолилися, дав йому це соборування. Ну і вже поїхав, сказав лікарям, що я тут ще заїду до нього. Ну і потім в неділю вертається, вертається з парафії, заїжджає до лікарні, просить, щоб лікарі його запровадили до цього чоловіка. А лікар каже, отче, ви виїхали десь годину-дві, каже, знов щось його серце схопило, ми його реанімували, все, не встигли, помер. Каже, ми його на другий день віддали родичам, похоронили.
Ось так людина чекала, вимолила собі цю смерть, що навіть Бог зробив чудо, що до священника задзвонив телефон, і він навіть записав адресу, куди має їхати. Це справді дуже, знаєте, важливе є, щоб ми собі вимолили таку Божу благодать. В мене була така ситуація, не знаю, як вона закінчилась, але коли я був в Маріуполі, це шістсот тисяч людей тоді жило. В Маріуполі шістсот тисяч людей. І до мене теж дзвонить якась жіночка на стаціонарний домашній телефон, так що не видно, який номер. І каже, от чи тут у мене родичка, чи там сусідка хворіє, нам сказали, що є ксьондз, ми би хотіли запросити вас, щоб ви посповідали. Я кажу, а де ви живете? Вона каже, я не знаю цієї адреси. Це каже, я як йшла, то там знак був на Запоріжжя. І каже, і коло знаку відразу тако там хати, там верба така велика, плакуча верба. І каже, і там коло тої верби браму заходити і це. Я кажу, ну але якийсь адрес, та я не знаю, я тут, каже, не живу. І це, ну але ми вас чекаємо. І поставила трубку. Я думаю, ну куди їхати? шістсот тисяч людей. Це, ну, але думаю, не знаю, ну поїду просто в темно. Теж взяв причастя, сідаю в машину, їду, їду, шукаю ці знаки Запоріжжя. Не один знак вже минув, дивлюся, хатів нема, але вже так під кінець міста є якийсь знак. Теж дивлюся поворот на Запоріжжя, але так розглядаюся, ну є якісь хати частні такі. Ну і дивлюся, дерева ростуть, якесь дерево велике одно, не знаю, чи це дуб, чи горіх, чи каштан. Але йду далі, дивлюся, зупинився, проходив, дивлюся, є верба плакуча. Коло верби брама, думаю, зайду. Заходжу, вона каже, ну і що, бачите, попали, то все, то я вийду, а ви посповідайте бабцю. Я думаю, ну як це так? Ну якось так Бог провадить, знаєте, в такому величезному місці, і, і от Господь провадить, щоб ця людина, ну, не, не відійшла без Бога. Очевидно, потім я не знаю, що було, бо я вже був теж там їздив по інших парафіях, може інший священик хоронив, а може та бабця далі жила. Але я вже потім не зустрівся з нею. Тільки, власне, є цей момент, коли насправді Бог показує, що це дуже важливо для цієї людини, що вона собі теж могла випросити, вимолити в Бога не, не тільки щасливу смерть, але взагалі життя з Богом. Тому, кохані, сьогодні так не буду якось роздрібнюватися про це таїнство, якісь там наукові теж сказати вам теореми чи щось, але таїнство – це взагалі видимий знак невидимої Божої благодаті. Ми навіть як хрестимо дитину, то бачимо, як це все священик робить, поливає водою чи там занурює воду, але ми не бачимо, що відбувається духовно, як ця дитина стає Божим дитям. Це є видимий знак невидимої Божої благодаті. І ми так само, як вірою молимось на літургії, ми ж кажемо вірою видимі і невидимі речі. Так? Тобто є багато чого тайного, яке є для нас, але ми цього не бачимо. Ми допіру в небі це зрозуміємо. І стараємося, щоб ми якось так, ну, не прогавили, знаєте, цих наших хворих, щоб теж звернути увагу на них, щоб огорнути їх молитвою, присутністю, допомогою. А власне, перш за все, щоб теж подбати про їхнє життя з Богом. Є така свята Марта Вєцька, це, власне, монахиня, шаритка, це французький орден згромадження Вікентія де Поль. Шаритен – це є милосердя, сестри милосердя. Так, хто знає французьку, то, власне, слово шаритен – це є милосердя. І, власне, Марта Вєцька, вона була медсестрою, монахиня, яка служила в лікарні. І там були люди, які під час пандемії вмирали. Це було, скажімо, ну, відділення, відділення як там заразливих хвороб ці є, так, інфекційне. І про нього, коли потім читаємо історію її життя, то написано, що за її служіння в цій лікарні, коли вона була медсестрою, коли починала працювати, вона потім захворіла, від цих людей теж померла, то за її служіння в цій лікарні жодна людина не померла без сповіді. Ось так вона вміла якось підійти до цієї людини, так вміла якось поговорити, що, що люди погоджувалися на сповідь, на єлеопомазання і вмирали з Богом. Тому це дуже, знаєте, такий великий скарб, коли ми самі або хтось за нас подбає, щоб ми мали Бога в серці. І заохочуємо теж других людей, говоримо про це, про це треба говорити, тому що якщо ми не будемо про це розказувати, люди не будуть про це знати. Потрібно в своїх якихось розмовах, зустрічах говорити про такі речі, про церкву, про молитву, про Бога, про таїнства, щоб люди мали цю свідомість. Так? Тому що чим більше ми говоримо, це така в лапках свята пропаганда. Чим більше ми про це говоримо, тим більше люди про це усвідомлені. І колись Господь теж і за це нам винагородить. Тому хай добрий Бог нам благословить. Ще раз вам дякую, що ви залишились, послухали, за вашу увагу, таку жертовність, любов до Бога. І нехай Господь через опіку Матінки Божої всім нам благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!